Вітаю вас на каналі Місячна Країна. Зараз я розповім, що і коли посіяти у серпні, у самі родючі дні, щоб отримати два, а то й три врожая до кінця городного сезону. Серпень – це останній місяць літа, і він є найсприятливішим для повторних посівів. Шалена спека потрошку відходить, ночі стають прохолоднішими. І це чудовий час для висадки скоростиглих культур, які потребують нічної прохолоди. Це усілякі зелені, пряно-смакові культури. З овочевих це капуста, редис, дайкон, ранні сорти буряка, моркви на пучкову продукцію, цибуля на зелень, редька і різноманітні види салатів та й інші культури. Їх є достатній перелік, як мінімум 20 для повторних посадок і посівів у серпні. Тож, за діло. Календар складено для усієї території України за київським часом. І практичніше за все починати із зелених і пряно-смакових культур. Це кріп, петрушка, руккола, крес-салат, шпинат, цибуля на перо, базилік, кінза, коріандр та інші. При створенні оптимальних умов вони швидко сходять, швидко формують зелену масу, яку можна багаторазово відновлювати після зрізання. Ці культури зелені та пряно-смакові, а також салати, краще за все висівати у наступні дати: 1, 2, 3 до 14 години, друга половина 8, 9, 10, 11, 12, 13 серпня, 16, 17, 20, 21, 22, 23, 24 та 25 серпня. Якщо посіяти ці культури у дані дати, то ви отримаєте гарну, свіжу зелень до столу, великий врожай, стійкість до шкідників і хвороб. Далі, що ще можна посіяти? Горох та спаржеву квасолю. Посіяні у серпні, вони починають поступово достигати десь у середині вересня. З початком дощової погоди стручки наливаються вологою і стають дуже смачними, ароматними. Краще за все горох та спаржеву квасолю висівати у ці родючі дати. Це друга половина 8 серпня, 9, 10, 11, 12, 13 серпня, 16, 17, 24 та 25.
Далі настає черга ранніх і суперранніх сортів буряка і моркви на пучкову продукцію. Так, ці коренеплоди не будуть гігантськими, і врожай вони дадуть невеличкий, але порадують надзвичайним смаком молодих овочів. Їх можна використовувати для салатів, для перших та других блюд. Буде дуже смачно. Буряк та моркву та інші коренеплоди краще за все висівати у наступні родючі дати: 1, 2, 3, 20, 21, 24, 25, друга половина 28, 29 та 30 серпня. Це дати на спадаючому місяці. Далі ще приходить черга редиски і дайкона. Найбільш скоростиглі вони встигнуть сформувати смачнющі коренеплоди. Вже через 15-20 днів смачні коренеплоди редиски чи дайкона будуть на вашому столі. А восени редис, він особливо солодкий і не має різкого присмаку. Усі ці культури можна висівати протягом місяця. Нагадаю, що за місячним календарем коренеплоди краще за все сіяти на спадаючому місяці у наступні родючі дати: 1, 2, 3, 20, 21, 24, 25, друга половина 28, 29 та 30 серпня. У ці дати рослини швидко сходять, дають врожай, що добре й довго зберігається, великі та смачні плоди, а ще стійкість до шкідників та хвороб. Далі, висіяна всередині серпня потішить урожаєм і пекінська капуста. Вона буде смачною та поживною. Краще за все пекінську капусту висівати у наступні дати: 11, 12, 13, 16 та 17 серпня. Капуста дружно зійдуть та буде добре рости, а далі дасть корисний врожай. А ще серпень – це пора сидератів. Якщо хочете великий врожай на наступний рік, то сійте гірчицю, фацелію на ті грядки, які звільнилися від овочей, наприклад, від часника, цибулі, картоплі.
Ця зелень підніметься десь на 10-15 см і вже буде готова до перекопування. Заодно і усі бур'яни осінні перетворяться на зелені добрива. Сидерати найкраще за все висівати у наступні дати. Друга половина восьмого, 9, 10, 11, 12, 13, 16, 17, 20, 21, 24 та 25 серпня. Вони дружно зійдуть та будуть добре рости, дадуть шалену зелену масу та потім збагатять ґрунт. Також у серпні садять суницю та полуницю. І тут важливо не упустити моменти гарного поливу для кращого вкорінення. При посадці суницю та полуницю можна підживити органікою, наприклад, золи. Тож кращі дати для посадки суниці та полуниці у серпні – це друга половина 8 серпня, 9, 10, 11, 12, 13, 16, 17 серпня. І нарешті, кінець серпня – це оптимальний срок для посіву газонів. Трава дружно проростає і встигає гарно вкорінитися до зими. Нагадаю, що норми посіву десь 300-500 грамів на 10 квадратних метрів. А вже існуючі газони скошуйте не рідше, ніж раз на 2 тижні. Найкращими датами для посіву газонів будуть друга половина 8 серпня, 9, 10, 11, 12, 13, 16, 17, 20, 21, 24 та 25 серпня. Тож до холодів ще майже половина сезону, а отже, є шанс виростити ще кілька корисних і потрібних рослин на тих місцях, що звільняються у вас на городі. Скоростиглі овочеві культури у другій половині літа теж встигнуть виростити і дати вам другий, а то й третій врожай. Тож за діло сіємо та саджаємо у серпні, щоб отримати свіженьку продукцію наприкінці осені і подальшому. Усім бажаю гарного врожаю!